Привіт, мене звати Демі, і сьогодні ми поговоримо про макроекономіку, найважливіші новини зі світу криптомаркету, а також детально розглянемо B T C та Ethereum. Тому з вас лайк, ну а ми починаємо. По стандарту почнемо ми з макроекономіки і з того, що в нас важливого сталося минулого тижня, і тут є про що поговорити, так як минулого тижня в нас відбулось засідання еф ер ес, на якому знижували відсоткову ставку на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. І все могло пройти дуже класно, якби, скажімо так, ринок закладав те, що буде у нас зниження на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, ні для кого це не було новиною, це було закладено в ціну. І під час засідання, під час зниження відсоткової ставки, тобто ринок теж нічого нового для себе не побачив, він відносно нейтрально реагував, так як, знову ж таки, всі до цього були готові, це було закладено в ціну. Але набагато цікавішою в тій ситуації в нас була прес-конференція Джерома Пауелла. Нагадаю, що це було останнє засідання в цьому році, і, е, як завжди, Пауелл на останньому засіданні в році розказує про план на наступний рік, говорить про якісь результати. І ситуація зараз в макроекономіці насправді не є ідеальною і не є такою, якою хотів би бачити той самий еф ер ес, оскільки в нас інфляція зараз показує ріст, а ринок праці залишається все ще сильним, а інфляція не падає, як би того хотіла еф ер ес, і плюс в нас вже двадцятого січня відбудеться інавгурація Трампа, він прийде до влади, і в будь-якому випадку буде теж дуже багато змін, і ці зміни, як мінімум, теж можуть повпливати на те, що інфляція може рости. Як мінімум, для прикладу, можемо взяти слова Трампа, його плани про те, що він хоче почати так звану торгову війну з Китаєм, хоче ввести додаткове мито на товари, і якщо, я думаю, він це зробить, то ціна на ці товари теж може вирости. Взагалі, оця от його політика може призвести до того, що інфляція може, скажімо так, стати більшою. І еф ер ес це теж розуміють, вони не можуть адекватно оцінити вплив Трампа на економіку і теж дати якісь прогнози не можуть, тому от вони мусять діяти акуратно. І якщо взяти оці всі змінні, про які я сказав, про те, що інфляція росте, ринок праці залишається сильним, В В П в нас теж показує ріст, і плюс ще прийде Трамп, то ми розуміємо, що подальше зниження інфляції може бути, скажімо так, досить складним. І коли от в нас попереду скільки змінних, на які от можуть впливати на інфляцію, то просто так зараз її брати і знижувати, напевно, буде не дуже правильним рішенням. І це, в принципі, було зрозуміло. Я про це говорив, я про це писав так само в своєму телеграм-каналі ще перед засіданням, що ситуація така собі, врахуйте, що це останнє засідання в цьому році, і швидше за все Пауелл буде якраз про це сьогодні говорити, і це буде в негативному ключі. В принципі, Так і сталося, але є один важливий момент. Ринок закладав зниження, ринок закладав позитив, він його отримав під час засідання. Але під час прес-конференції Пауелл почав говорити такі речі, до якого ринок був не готовий. І на фоні цього всього ми, як бачимо, цю велику корекцію вже аж там на дев'яносто тисяч по B T C. Дуже багато альткоїнів теж просіло, взагалі весь ринок просів, не тільки криптомаркет, на фоні якраз висловів Джерома Пауелла на рахунок кредитно-грошової політики в дві тисячі двадцять п'ятому році. І якщо підвести підсумки, то коротко про те, що вони сказали, це те, що в наступному році, е, зниження відсоткової ставки буде кратно менше, ніж в цьому. Нагадаю, що за три останні засідання вони знизили ставку аж на один відсоток сумарно. На першому засіданні вони знизили його на піввідсотка через те, що відбувся перерахунок, е, даних по ринку праці, вони виявилися слабшими, ніж, е, того, того очікували еф ер ес. І за два останні засідання вони знизили ставку ще на піввідсотка по нуль двадцять п'ять відсотка на кожному засіданні. І сумарно мінус один відсоток. Так от, в наступному році вони прогнозують тільки два зниження відсоткової ставки. Я думаю, що це так само сумарно буде на піввідсотка. Не думаю, що буде точно більше. І от, в принципі, маркет тепер готується до цих новин. І, по суті, оцей негатив, він якби вже заклався в ціну B T C, і ми це побачили зараз в межах корекції. Пройде деякий час, скажімо так, ця нова новина стане норм-, вже нормально буде сприйматися. Я думаю, ціна розторгується, ми знову будемо з вами виходити на нові максимуми. Ну, скажімо така, корекція викликана новинним фоном, але насправді нічого критичного в цьому немає. Нагадаю, що ставку знизили, вона зараз чотири і п'ять відсотка, тобто, ну, що тут поганого? Це добре, це додаткова ліквідність, це додаткова стимуляція економіки. Вона стала меншою, ніж була, тому глобально, якщо так подумати, то це нормальна, ну, нормальна новина, нормальна ситуація. Те, що вони би зупиняли зниження відсоткових ставок в наступному році, ну це і так зрозуміло було. Ну просто, ну скажімо так, ринок до цього не був готовий, але це було зрозуміло і це теж нормально. І ставку продовжуватимуть знижувати. Тим більше він сказав дуже важливі слова про те, що рецесію вже не загрожує. Тобто вже оцей момент пройшов, і це теж позитивний момент для нас через те, що це добре впливає на настрій інвесторів. Тому глобально це не є взагалі нічим критичним, просто в моменті на фоні цього маркет не був готовий, і цією новиною, скажімо так, скористались, і на фоні цієї новини ми маємо зараз досить непогану корекцію, яка для багатьох має стати можливістю, якщо ви ще не накопичили ті активи на спот, які ви планували накопичити. Тому по макроекономіці на цьому все. Говорити про те, що е, цього тижня в нас буде щось важливе, я думаю, смислу немає, так як е, в нас починається етап е, новорічних свят і дуже багато ринків світових цього тижня будуть готуватися до Різдва, будуть закриті і, як би скажімо так, важливих новин цього тижня точно немає. Там буде в четвер Initial Jobless Claims, але це якби дані, які по ринку праці виходять кожного тижня, тому там особо важливої уваги точно немає чому е, приділяти. Тому давайте перейдемо з вами до графіку. По B T C, по B T C давайте почнемо з тижневого таймфрейму. Е, взагалі, тобто я для себе очікую зняття цього swing low, це по суті найближчий інструмент зараз, і якраз після його е, зняття я би чекав продовження висхідного руху. Тобто от така от ситуація. Розумію, що можемо ще раз прийти на дев'яносто, зняти цей свінг і тоді вже виходити вище. По суті, це, скажімо так, єдиний план, від якого ми можемо відштовхуватися з тижневого таймфрейму. З daily тут можемо знову ж таки виділити просто ці лої, і після зняття цих swing low, знову ж таки вихід вище, той самий план, що і з тижневого таймфрейму. Якщо говорити за чотирьохгодинний таймфрейм, то тут вже ситуація трошки цікавіша. Я думаю, що у нас є можливий варіант, коли ціна а, продовжить падіння якраз до тижневого swing low, про який я говорив, через маніпуляцію над одним з цих свінгів. Бачимо, що під час цього падіння в нас не формували жодні F V G, на які би ціна могла реагувати, тому я би працював е, так, що дивився за зняттям цих свінгів, і після зняття при наявній моделі я би чекав знову ж таки ситуацію таку, що от ми прийдемо сюди, але от через зняття одного з цих свінгів вище. На рахунок годинного таймфрейму бачимо, що в нас тут був сформований лонговий F V G. Можна було дивитися в сторону пошуку лонгових угод, але я насправді не відкривався. Я би зараз що робив? Тобто зараз, якщо в нас сформують лонговий order flow, тобто в нас оновлять цей максимум, тут знову ж таки буде сформований F V G, то тут я подивлюся на ем п'ять модель, і якщо вона буде присутня, тут ем п'ять модель в лонг, то буду пробувати лонг до цього свінга вище. То план, от, по суті, локальний отакий. Якщо в нас зараз підтверджують лонговий order flow по B T C, то після перехаю, закріплено цим свінгом, при формуванні неефективності, буду через ем п'ять модель шукати лонг до цього чотирьохгодинного свінга.
Чи ні, денний, навіть до денного свінга. От, по суті, план такий по B T C. Локально лонг, більш глобальніше очікую перелоу, зняття цих свінгів і тоді вже вихід на A T H. А, давайте відкриємо SpreadFighter і подивимося, в принципі, що там ще в нас по SpreadFighter. Так, відкриваємо SpreadFighter, подивимося, де в нас знаходяться найближчі маржинальні рівні по лонгових угодах. І бачимо, що вони якраз зосереджені в районі дев'яносто вісімдесят вісім тисяч за B T C. А перші такі досить великі маржинальні рівні по шортових угодах знаходяться аж в районі ста п'яти тисяч, тому це ще одне, скажімо так, підтвердження того, що в нас може відбутись отака от ситуація, де в нас сходять, знімуть ці swing low нижче, і після того ми вже вийдемо і підемо по маржинальній рівні вже по шортових угодах, які будуть таргетом для ціни, тобто в районі сто п'ять тисяч. Давайте з вами так само ще глянемо TradeLite і бачимо, що в нас теж якраз в районі дев'яноста тисяч є якраз лімітна підтримка зі сторони покупця, тому це теж може бути як певний таргет для ціни. Вона може сюди прийти, ці ліміти захопити, і тоді вже ми можемо виходити і рухатися вище. Тому, в принципі, цей план, про який я говорив ще використовуючи свічний графік Price Action, в принципі, себе має, має всі сили, скажімо так, щоб себе відпрацювати. Думаю, по B T C зрозуміло, переходимо з вами до ефіріума. По ефіріуму почнемо ми, напевно, з тижневого таймфрейму. І тут, я думаю, видно зразу наш таргет. Це цей тижневий лонговий F V G, який є, по суті, зараз головною лонговою зоною, звідки можна очікувати продовження висхідного руху по ефіріуму. Тому, в принципі, тут теж ідея, якби, скажімо так, співпадає з нашою ідеєю по B T C, де ми ще очікуємо ціну трошки нижче для того, щоб почати розвертатись. Більше тут щось навіть виділяти не бачу смислу, тобто ефір е, по три тисячі це ще, в принципі, скажімо так, реальність. І от е, це та зона перша, з якої я би очікував продовження висхідного руху. З Daily тут ж така сама ситуація, тобто бачимо, що в нас присутній swing максимум, swing low, і після зняття swing максимуму я би очікував падіння до swing low. Тобто от приблизно така от картина в мене зараз, скажімо так, присутня в голові. чотирьохгодинний таймфрейм, тут ситуація знову ж таки досить похожа, як і на B T C. Я би чекав зараз ріст ціни до одного зі свінг максимумів вище, і через роботу з цими свінгами очікував би продовження падіння як мінімум до цього low.
Я думаю, що якщо ми відкриємо годинний таймфрейм, ситуація знову ж таки буде теж така похожа, як і на B T C. Да. Ті свінги, які ми виділяли з вами з чотирьохгодинного таймфрейму, будуть таргетами. Якщо в нас зараз буде підтверджений висхідний order flow, тобто, знову ж таки, зроблять перехай, тут в нас буде сформована якась неефективність, тобто це буде як зона, у нас буде підтверджений order flow, то тут через так само ем п'ять можна буде дивитись модель з таргетами в ці чотирьохгодинні свінги вище. Тобто, знову ж таки, та сама ситуація, локальніше лонг, а глобальніше очікуємо ще трошки глибший захід і вже тоді тільки розворот ціни на а, оновлення A T H. Е, я думаю, що глянемо ще з вами швиденько домінацію. А, так, до речі, ще як варіант, я про це не сказав, був у нас на C M E є геп. Я якби не думаю, не думаю, що ми підемо його перекривати, але його в голові треба тримати, геп на вісімдесят тисяч. Для початку поки просто свінг, але, скажімо так, за геп не забуваємо. І якщо ми глянемо з вами домінацію, то ціна зараз знаходиться в преміумі, в нас тестувався тижневий F V G, і є всі шанси, що ми можемо із актуалки побачити падіння домінації. Якщо не з актуалки, ну то ще через один перехай, але я би насправді вже хотів бачити з актуалки. І давайте глянемо ще з вами Spread Fighter по ефіріуму. Так, перші маржинальні такі крупні рівні знаходяться в районі трьох тисяч за ефіріум і бачимо ще по дві тисячі вісімсот п'ятдесят. А такі досить великі по лонгових позиціях бачимо, що в районі три тисячі вісімсот — три тисячі дев'ятсот, тому у нас може от зараз навіть получитись така ситуація, коли ми можемо зняти перші предиктиви по е, шортових угодах в районі три тисячі п'ятсот, і тоді вже піти по предиктиви нижче, а потім вже виходити по ці предиктиви. Ну, тобто, в принципі, той самий план, який ми з вами і зображали на B T C, тобто все виглядає досить похоже. А якщо глянути TradeLite, то бачимо, що у нас якраз під цим мінімумом, який ми сформували відносно недавно, теж присутня певна лімітна підтримка зі сторони покупця, і це теж може бути в подальшому метою для ціни. Тому, в принципі, план такий, що локально у нас зараз може бути лонг до свінгів, у нас, які знаходяться на чотирьохгодинному таймфреймі, і від них я би вже очікував продовження падіння в тижневий е, лонговий F V G, звідки вже продовження подальшого росту. Знову ж таки, це не закінчення бички, ніхто не чекає там якоїсь там, не знаю, падіння на п'ятдесят тисяч і так далі.
Е, зараз в рамках, от я вам розказав приблизно цілі, звідки можна розглядати позиції. Нагадаю, що ми з вами продовжуємо знаходитись на бичому ринку, тому будь-які от такі от корекції на маркеті е, сприймайте як нові можливості для того, щоб донакопичити деякі позиції, які ви не встигли накопичити. Як завжди, залишайте коментарі, як вам аналітика, ставте лайк, якщо вам це відео було корисним, ну і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну ми з вами побачимось в наступному нашому відео.